Раніше Мирон Дмитрик бував на передовій лише як волонтер. Та на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов на війну добровольцем. Каже, так само, як і більшість його побратимів із сто другої бригади, усьому навчався на фронті.
Можливо, це навіть нам дещо допомагає, тому що у нас немає того негативного досвіду якоїсь совкової армії там, чи постсовкової української армії дев'яностих років там, чи початку двохтисячних. І ми десь якісь нестандартні рішення застосовуємо, не зовсім військові, але якісь логічні для нас. Нам дуже поталанило, що у нас дуже хороше, реально якісне, ну, дуже потужне в військовому сенсі і в людському сенсі керівництво командування бригади. І, скажімо, ну, людині, як мене, без досвіду, за рік пройти шлях просто від сержанта, яким я був, там, як вийшов з срочної, ну, з строкової служби, перетестуватись на офіцера і зараз виконувати обов'язки заступника начальника штабу бригади з бойового управління, я думаю, ну, це за рік в армії таке рідко буває.
сто друга бригада уже від червня минулого року воює на Запорізькому напрямку. Загалом, каже Мирон, ситуація там контрольована.
Зараз більше така дуель артилерії, не так багато стрілецьких таких сутичок, але є і спроби штурмів з їхнього боку, інколи і ми десь пробуємо пройти вперед. Воюємо. Не така важка і, скажімо так, ситуація, як на Бахмутському напрямку, який всім відомий, так, десь у нас менше про нас згадують засоби масової інформації, бо дійсно у нас трошки спокійніше, але ну, це все відносно.
А прифронтові села та містечка, каже чоловік, зовсім зруйновані.
Як Маріуполь, тільки в меншому масштабі. Та? Тобто воно розвалене повністю, ну, дуже значною мірою розвалене. Люди, на жаль, чомусь там живуть ще, не хочуть виселятися, хоча від березня минулого року в них немає ні світла, ні води, від квітня немає газу. Вони живуть десь в переважній більшості в підвалах або в приватних будинках, десь не хочуть виїжджати. Ми, на жаль, не маємо можливості закон, ну, повноважень законних на примусову евакуацію, бо насправді вони нам заважають здійснювати оборону, це так як є. Тому що ми обмежені відповідно в розміщенні своїх сил і засобів і так далі. Мені жахливо дивитись, коли діти на велосипедах їздять просто по місту, яке постійно перебуває під обстрілами ракетних артилерійських систем, градів, там постійно прилітає С триста їхні.
Під час десятиденної відпустки у рідному Івано-Франківську офіцер також зустрівся із студентською спільнотою. Розповідав про війну без прикрас та радив займатися військовою підготовкою, навіть якщо людина не планує йти на фронт. Серед студентів, які прийшли на зустріч, і Вікторія, батько якої нині також на передовій.
Мій тато е, вже рік як воює на війні в Одеській області. Ми дуже рідко з ним Е, Ну, там зідзванюємося, тому що й по мірі й- й- ну, й можливості тільки можемо. Дуже цікаво буде й послухати, як насправді там.
Загалом, каже Михайло Космій, університетська спільнота постійно спілкується та підтримує наших захисників.
І батьки студентів перебувають на фронті, і випускники наші багато, і люди, які волонтерять, які їздять постійно. Це не тільки перша акція, яку ми передаємо, це вже, я не знаю, по кількості збився, по кількості передач машин, по кількості зроблених сіток сплетених, по кількості ярмарків проведених, які тут проводились на З С У. І дотепер роблять окопні свічки, роблять все-все-все, їжу, збирають все, соціальну допомогу, тобто волонтерську допомогу на Збройні Сили України.
Для підрозділу Мирона Дмитрика освітній заклад також передав автівку. Гроші на неї збирали як студенти, так і викладачі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».